Знаєш, без тебе все не так, і дні не ті, і ночі, не той час. І, може, я вже й чудак, але мучають мене ці сумніви і повсякчас. Знаєш, що таке лебедина любов? Це лебідь без іншого самотність не поборов. Якщо один помирає, другий іншої любові вже не чекає. Погодься, і в людей так буває. Один про іншого забуває, всі стосунки раптово обриває, а інший все боляче переживає, повернутись благає. Марно. Знаєш, без тебе все не так, я до сих пір відчуваю губ твоїх смак. Та я й не тільки чудак, можливо, я просто мудак. Згадувати все боляче, та однак, так, саме згадувати, хочеться тебе обійняти, міцно до себе прижати і ні за що не відпускати. І згадувати із тобою ті дні і ночі, і той час, це був для нас той своєрідний та старенький джаз. Я і число так добре пам'ятаю, і всі ті дні, які були наповнені любов'ю, я згадаю. В моїх очах завжди вогні горіли, і проходили непомітно всі ті незабутні дні. Ти рятував мене від метушні постійно. І ти пробач мене за всі пусті невміння, я любитиму тебе до цифри вісім ще в падінні.